Вітаю вас, діти! Відгадайте загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Так, це весна. Народ у своїх казках та легендах створив гарний образ весни, красивої молодої дівчини з вінком на голові. Її закликають піснями, закличками та веснянками. Весно, весно, озовися, прийди до нас, не барися. Весна – це час пробудження природи від зимового сну. Люди з нетерпінням чекали її приходу, а щоб вона раніше прийшла, діти закликали її в гості, виспівуючи заклички. У закличках зверталися до веселки, птахів, а щоб краще росла травичка і квіти, діти закликали сонечко і дощик. Прийди, прийди, сонечко, під моє віконечко, будемося гріти, як маленькі діти. Ой, дощику, поливайчику, іди, дощику, поливай, поливай, та і нас не минай. А кого ще ми чекаємо навесні? Так, жайворонків, соловейків, ластівок, бо птахи на своїх крилах приносять весну, тепло. Здавна існує звичай закликання пташок. Маленькі діти з випеченими з тіста пташками водили хороводи і кликали пташок і весну. Ластівки, ластівки, візьміть собі веснівки, нате вам камінці, дайте мені рум'янці. Зозуле рябенька, пташино маленька, закуй мені по звичаю, доки в світі маю. Журавлі, журавлі, колесом, колесом, ваші діти за лісом, за лісом. Пташок викликаю із теплого краю. Прилітайте, журавлі, соловейчики малі. Своїми іграми і співами діти хотіли нагадати пташкам, що пора повертатися на рідну землю.